Я, куме, вчора купив дружині коштовну каблучку. Просто так, від надлишку почуттів. Найперше, що вона спитала, що трапилось? Скажи мені правду, якою б страшною вона не була. Ти щось украв, зрадив мені. Тепер сидить у кутку, копилить губи і гадає, що я щось приховую. Краще б я їй пательню подарував. Кумо, а ви чому п'єте і не закусуєте? Якщо, кумоньки, я буду закушувати після кожної склянки, то дуже швидко зіпсую фігуру. Миколка каже батькові: тату, а мама водить машину краще, ніж ти. Ну, синку, я б так не сказав. Але ж ти сам казав, що з затягнутим ручним гальмом не зміг би проїхати і метра. А мама так проїхала 10 кілометрів. Коли наша дитина підросла, куме, ми вирішили допомогти якійсь бідній сім'ї і віддати дитячі речі. Подивилися на сайті, чого вони хочуть. Виявилось, це ми бідна сім'я. Літня пані з симпатичною дочкою входять до кабінету лікаря. Лікар звертається до дівчини. Роздягайтеся. Мати пояснює. Так це я хворію, лікарю. Вибачте, пані, покажіть, будь ласка, язика. Англійський джентльмен потрапив у в'язницю на невеликий термін. В камері його запитують. За що сидиш? За свою дружину. Що? Вдарив її? Я джентльмен і не міг вдарити дружину. Це вона вдарила мене. А за що ж тоді сидиш? Та я ж кажу, сиджу за свою дружину.